У Сумському обласному центрі контролю та профілактики хвороб повідомляють, що на території Сум та області розпочався період масового розмноження мошок, який триватиме майже до кінця червня. Комах у цей час буде особливо багато. Окрім дискомфорту, укуси мошок викликають сильні алергічні реакції. Найінтенсивніше гнус нападає у теплу безвітряну погоду і в надвечірні години, тому в цей час не слід працювати на городі та перебувати поблизу стоячої води. Щоб захиститися від укусів, використовуйте репеленти. Якщо вберегтися від укусів не вдалося, перше, що необхідно зробити – промити місця укусів мильним розчином або проточною водою, обробити антисептиком і вже після цього нанести засоби після укусів комах. Якщо перелічені засоби не допомагають, набряк збільшується, а в місці укусу з'являються пухирі, наповнені рідиною, це означає, що мошка була переносником інфекції. У такому разі треба якнайшвидше звернутися до лікаря. Якщо укуси викликають алергічні ускладнення, також слід звернутися за медичною допомогою. А у разі стрімкого розвитку важкої алергічної реакції, особливо з утрудненим диханням, негайно викликати швидку.